В чому точно є сенс, так у тому, щоб думати, як повертати наших людей, переважно це жінки, які є зараз за кордоном, і як повертати країну до нормального життя. Бо вочевидь, що план відбудови, великої відбудови України, іншої модернової, крутої, він може не спрацювати вже цієї весни. А інфляція, ми бачили прогнози, і ми бачимо реальну інфляцію. Ми бачили прогноз курсу валюти і бачимо реальну купівельну спроможність. Ми розуміємо, скільки людей офіційно без роботи і наскільки більше реально. Який план для того, щоб повертати тих, хто за кордоном, і тих, хто без роботи, спонукати залишитися в Україні, аби її відбудовувати?
Спонукати, повертати людей – це велика відповідальність. І, чесно кажучи, вона повинна бути, вибачте, я не знімаю з нас відповідальності, але мені здається, повертати, коли є ризик, все ж таки це відповідальність особиста людини повертатись або ні. Яка у тебе ситуація вдома, в сім'ї, є діти, або немає, або вони тягнуть, або ти не хочеш, або тут хтось, за ким треба слідкувати, дивитись, або твій там любий там, на фронті, і ти не можеш, він там, тебе там серце розриває. Тобто це такі особисті речі. Я не можу так сказати, повертайтесь. Якщо би я захищав сьогодні і наші Збройні сили захищали небо повністю, повністю, так? Хоча б на 90%. От зараз у нас є статистика, там 70% збиваємо, да? Непогана статистика. Якщо б збивали 90-95%, ми б сказали людям, це ризик, але ми вам говоримо відверто. Економіка держави без вас неспроможна і помре. І так воно і є, її немає без людей, які працюють. Але я не можу це сказати, тому що я не можу на сьогодні надати гарантії, що наші повітряні сили захистять наше небо на 90-95%, бажано на 100%. Бажано на 100. Так само, як і що можна вразити, да? Там.
Я про наступний день після перемоги маю на увазі, коли нам доведеться.
А вони всі повернуться дуже швидко.
Ви думаєте, а якщо роботи не буде?
Ой, повірте мені, нічого не потрібно робити. Ще будете казати, почекайте, ви ж не українці, ви ж не те громадянство. Куди ви їдете?
<laughs> Почекайте, тобто ви всім гарантуєте роботу?
Ні, всі будуть їхати. У нас буде бум. Я сьогодні зустрічався, до речі, віце-президентом, да, Світового банку з Анною. А вона мені каже, вона молодець, тому що вона дочекалась, реальні партнери. Вона вчора була, та, вона також була в бомбосховищі, там непогана тусовка вчора була, як ви вже зрозуміли.
Вчора мала бути зустріч. Серед рибак,
Нормально.
Та ви нас запрошуєте, ми підготовлені.
Прозорість фінансів. Вона сьогодні була. І ми з нею говорили. А вона, тобто, знаком оклику, підкреслюючи там три рази, знає, що буде бум і як людського капіталу, які будуть повертатись, і а вже ж буде економічний бум реально в Україні. Бо вони дивляться на всі графіки і на всю свою аналітику, вони бачать вже, скільки капіталу може сюди зайти. Безпека. Я думаю, що навіть питання не тільки питання закінчити війни, а максимальне питання безпеки. От, наприклад, сьогодні ми з нею проговорювали питання їх спроможності страхових, які нам потрібні для інвестицій. Навіть сьогодні вже багато інвесторів вірять в перемогу України, хочуть прийти, щоб коли закінчилась війна, вони були, як кажуть, на коні, були першими. Але складно, і вони дуже хочуть, щоб була світова така серйозна платформа щодо страхування бізнесу. Ми сьогодні з нею говорили, вона повністю підтримує, буде нам пропонувати цілий комплекс різних майданчиків і фондів. <clears throat> Тож буде бум серйозний, буде велика кількість робочих місць. Ну, так воно, я знаю це.